Вітаю всіх на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми поговоримо з вами про один з моїх найулюбленіших каменів, про дорогоцінний турмалін. Насправді жоден інший дорогоцінний камінь не відрізняється таким різноманіттям кольорів, як турмалін. Європейська історія каменю почалася у далекому 1703 році, коли турмалін привезли голландські моряки з Цейлону. Вже тоді люди знали про здатність мінералу електризуватися під впливом температури, притягувати золу та пил. Турмали з сінгальської означає притягуючий попіл. Спочатку не так незвичайна краса каменю, як його дивовижні властивості, приваблювали увагу. Камінь, як магнит, притягував до себе теплу золу. Звідси його друга назва – цейлонський магніт. У фізиці, до речі, це явище називається піроелектричний ефект. Цікаво відмітити, що завдяки такій властивості на той час турмаліну знайшли зовсім не ювелірне застосування. Необробленими турмаліновими кристалами доставали з курильних трубок попіл табаку. У Європі значення дорогоцінного каменю турмаліну було особливим. Він показував статус і достаток власника, оскільки коштував нечувано дорого. Розкішними прикрасами з огранованих турмалінів володіли лише монархи. До речі, відомо, що одного разу Катерина II отримала такий презент від шведського короля. У південних краях людина дізналася про турмалін набагато раніше. Для єгиптян він символізував веселку. Жителі давнього Єгипту вважали, що мінерал впав на землю з сонця і по шляху ввібрав у себе всі кольори веселки. Візантійські майстри першими почали виготовляти золоті прикраси з турмалінами. Від них ці навички перейшли в українські землі. Незвичайні властивості і забарвлення турмаліну пробуджували уяву і фантазію народів тих місцевостей, де його знаходили. Наприклад, римляни, греки в давнину вірили в містичну силу каменя. В середньовіччі він символізував єднання коштовностей.
Самоцвіт має складну структуру. В його склад входить до 25 хімічних елементів. Цікаво, що англійський вчений Джордж Раскін писав, що за своєю формулою турмалін скоріш нагадує медичний рецепт, аніж пристойний мінерал. У складі є калій, фтор, залізо, алюмінієвий силікат, бор та інше. Забарвлення турмаліна пояснюється індивідуальним набором домішок. На сьогодні геологи виділяють більше 10 різновидів складу. Твердість по Моосу 7-7,5 одиниць. На сьогодні родовища дуже чисельні по всьому світу. Це Шрі-Ланка, Мадагаскар, Мозамбік, Бразилія, Індія, Канада, США, Італія, Швейцарія та багато-багато інших країн видобувають турмаліни. До речі, в Україні є також родовище турмалінів на Волині та Приазов'ї. Поговоримо про властивості мінералу. Вважається, що турмалін дуже потужний цілитель та очисник. Він працює з усіма чакрами відповідного кольору. Зміцнює тіло та розум. До речі, в кінці минулого століття в Японії були організовані офіційні дослідження лікувальних властивостей турмаліну. І було доведено, що при подрібненні порода зберігає електромагнітні властивості та активно виділяє енергію. Опинившись під променями сонця, поглинає енергію. На поверхні з'являється електричний заряд. Камінь виділяє мікронні струми, корисні для людини. Турмаліни – це джерело інфрачервоного випромінювання, негативно заряджених іонів, що поліпшують здоров'я господаря і очищують його середовище. Мікроструми впливають на біополе людини. А також завдяки інфрачервоному випроміненню стимулюється кровообіг, активізується клітинний метаболізм, посилюється імунітет, стабілізується тиск, зміцнюється нервова система, позбавляє від втоми, дратівливості, стимулюється імунітет, позбавляє від судом, запаморочення, очищує сосуди, захворювання печінки, шкіри, крові. Тобто Працює абсолютно з усім тілом людини. Також камінь захищає від геопатогенних зон та шкідливого електромагнітного випромінювання. Всі, абсолютно всі турмаліни з давніх давен використовували в якості талісманів та амулетів. Я маю на увазі всі кольори. Різнокольорова гама найщасливіша. Одночасно вони несуть удачу, щастя, творчість, кохання, натхнення та багато іншого. Турмаліни роблять життя більш легким, світлим, щасливим, радісним. Вони дарують гарний настрій. Також мають потужну захисну дію від будь-якого негативу. Турмаліни створюють навколо вас захисне поле. А також це камінь здійснення бажань. Достатньо надягти прикрасу та попросити у камінчиків все, що ви бажаєте. І ваші бажання обов'язково здійсняться. На сьогодні я покажу вам ще, що є в наявності по черзі. Такий комплект з турмалінами. Покритий срібло, 925 проба, покритий чорним родіумом. В сережках англійський замочок. Тут зелені верделіти, і рубеліти, і навіть жовті рідкісні турмаліни. Ну, тут багато, бачите, дуже класні. А декор чорна шпінель. В цьому комплекті розмір каблучки 17,5, якщо я не так, 17,5, і коштує такий комплект 4000. Маю ще дві каблучки з рожевими турмалінами, рубелітами. Вони відповідають за кохання, за сексуальні енергії. На жаль, не передає камера його реальний колір. Взагалі, я звернула увагу, що дуже важко передати саме рожеві чомусь відтінки. Каблучки. Розмір 18,5, вартість 2700 гривень. І розмір 18,3, вартість 2500 гривень. Ось таке срібло, 925 проба скрізь.
Цей мені дуже перстень подобається. Тут два самородочки, зелений верделіт, він, до речі, відповідає за жіночу красу, за збереження молодості. І рожевий рубеліт відповідає за жіноче кохання, за жіноче щастя, за сексуальну енергію. Класне дуже поєднання таке. І галтовочка. Рубеліт та верделіт. Розмір каблучки 18,7. Вартість 1600 гривень. Виглядає так дуже стильно. І універсальні буси такі. Ось тут гамма кольорів. Тут навіть є, зверніть увагу, сині турмаліни Параїба. Вони є найрідкіснішими і тому найдорожчими. Рожеві рубеліти, коричневі дравіти, навіть трошки чорних шерлів є. І зелені верделіти. Така абсолютно універсальна ниточка. В огранці. Вартість такої ниточки 1600 гривень. На сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Придбати прикраси ви можете у Вайбер-спільноті, силочка буде в описі, а також за номером телефону. Мирного неба, гарного настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!